Приїхав подивитись на нашу оранку. До ляпика треба ще вилізти. Бо вчора орав ввечері, ну при світлові, ззаді фари не було. Думав, що я там понаорював. Гляньте, які пласти. Та ти що? Казали, що не бере захват, да? А ось скиба лежала, да, край. Раз, два. Два і чуть. Я візьму рулетку, ще спеціально переміряю. Понаорював, борозни не видно, щось там пік-пік, зараз буду рівняти. <clears throat> Це таке. Але виходить дуже гарно. Зніму ще відео більшого формату. Буде відос. <clears throat> Глибина 25, місцями 30 сантиметрів.